Підготували для вас невеличкий звіт по реставрації мотоциклу ІЖ Юпітер два К. Ось в такому вигляді був мотоцикл. Цей мотоцикл ми знайшли і купили в місті Київ. На перший погляд стан був доволі непоганий. Як завжди, розбираємо мотоцикл до вінтика, до гаєчки. Дуже хотілося врятувати вихлопні труби, але при розборі мотоцикла зрозуміли те, що, на жаль, цим трубам все. Ось такий ось у них стан. Будемо шукати нові вихлопні труби. Як завжди, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб не використовувати шпатлівку. Ось, вже готові крило люльки, переднє крило. Сама люлька поки під великим питанням, так як на ній дуже великі раковини і дуже багато іржі. Ось так вдалося виготовити крило. Воно аналогічно страждає, як і дніпровське крило на люльці. Більш детально дивлячись, ми бачимо, що ось такий стан люльки. Не знаю, чи передає відео, але стан треба попрацювати. Побачимо, якщо ні, будемо шукати нову люльку. В такому ось стані дісталися нам сидіння люльки, сидіння мотоциклу та тент коляски. Ось такий стан, це все потрібно буде перешивати. Але в нас є хлопці, майстри своєї справи, які це зроблять дуже і дуже круто. Ось такий стан сидіння люльки. В принципі, за свої роки непогано збереглось. Але ми його дуже круто відновимо. Я думаю, це буде набагато краще, ніж було навіть в ті роки. На жаль, стан люльки не дасть нам змогу відновити її так, як ми це любимо робити, без шпатлівки. На жаль, цього не вдасться. Дуже і дуже багато корозії, тичок, м'ятин. Зі шпатлівкою це все можна було б вирішити, але було прийнято рішення замінити люльку на нову. Дуже багато іржі на стиках металу.
Далі відправляємо запчастини на піскоструйну обробку для зняття старої фарби та залишків мастил. Замінили все ж таки крило люльки та саму люльку. Вдалося їх знайти в дуже і дуже гарному стані. Ось так це все виглядає. Можна сказати, люлька нова. Далі всі запчастини відправляються на полімерне фарбування. Після приємного дзвінка з виробництва по полімерному фарбуванню ми забираємо запчастини та починаємо приємну збірку. На цей мотоцикл було встановлене сі ді ай запалення. Спочатку, е, була спроба встановити карбюратор пе зет тридцять, але після дуже довгих його доробок, е, варіантів, е, з жиклерами і тому подібного, е, все ж таки був встановлений ка шістдесят вісім де карбюратор. Ось такий чудовий результат нас чекає по завершенню реставрації мотоцикла ІЖ Юпітер два К. Якщо вам цікаві наші відео або маєте бажання замовити мотоцикл радянської епохи, всі посилання під цим відео. Дякуємо за перегляд.